В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Росіяни наближаються до кордонів Дніпропетровщини, тиснуть в напрямку Успенівки. Від неї до нашої області залишатиметься шість із половиною кілометрів. Дніпро допомагає жителям Придніпровська, які залишилися без тепла внаслідок обстрілу двадцять п'ятого грудня. Вони можуть отримати грошову матеріальну допомогу. У Дніпрі відбулось п'яте засідання суду над Миколою Тищенком. Нардеп знову не з'явився на розгляд справи. Росіяни наближаються до кордонів Дніпропетровщини, тиснуть в напрямку Успенівки. За повідомленням воїна на псевдомучной, до її околиць ворогу залишилось перейти поле. А вже з населеного пункту до Дніпропетровщини крихітна відстань у шість із половиною кілометрів.
Для Дніпропетровщини тепер із Селидівського напрямку воїн на псевдомучной повідомляє про відновлення ворожих штурмів у напрямку Успенівки.
Росіянам залишилося пройти поле, і вони вже будуть на околицях села. До кордонів Дніпропетровської області тоді залишається шість з половиною кілометрів. Поступово противник досягає своєї мети. Бої тут інтенсивні і дуже важкі.
Ситуація і на Покровському напрямку продовжує загострюватись. Там нині туман, видимість нульова, і цим користується ворог. Тисне південніше від Покровська, рветься до міста Звірове, пише Мучной, каже, північно-західніше теж важко.
Противник взяв повний контроль над Солоним та намагається обійти кар'єр з півдня, щоб таким чином вийти до Удачного. Росіянам потрібні ці два населені пункти – Удачне та Котлине. Вони для них стратегічно важливі, тому треба зробити все, щоб не допустити їхнього закріплення.
Стратегічна важливість цих двох містечок наступна. Саме там окупанти можуть створити плацдарм для ривків на Дніпропетровщину. З Удачного до адмінмежі з нашою областю лише чотири кілометри.
Чи пробує Росія зайти в Дніпропетровську область? Відверто скажу, я не знаю. З іншої сторони, говорити, що та ні, сто відсотків вони не будуть, вони ж про це не оголошували, вони таких планів начебто не мають, ну це дуже хибний шлях, і тому треба виходити з найгіршого варіанту, що такий сценарій в них є.
Ветеран війни, Герой України Дмитро Куценко розповідає, ворогу байдужі кордони і певні адмінмежі. Йтиме доти, поки його не спинити.
Звільняємо там Донецьку Народну Республіку. Ну не завжди це тільки Донецька область. Це може бути і Дніпропетровська, може бути і ще далі. Розумієте? Немає. От вони в Харківській області проводять наступальну операцію. Ну і що?
Це ж не, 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 не цей не показник, вони ж навіть її не враховують. Вони називають це відволікаючим ударом. Вони її можуть проводити де завгодно.
Військовий аналітик Іван Ступак припускає, якщо росіяни захоплять певні території Дніпропетровщини, то зможуть поторгуватись за Донбас.
Росія зможе цим тепер жонглювати і використовувати, принаймні спробувати, для там політичного тиску на вищих посадових осіб України. Наприклад, та й українці, погоджуйтесь, що ви втратили контроль повністю за Донецькою областю, над Донецькою областю, Луганською, повністю звідти виводьте свої сили, а ми вам, можливо, там з барського плеча трішки віддамо те, що ми захопили в Дніпропетровській області, та, наприклад, Кінбурнська коса, яка формально належить до Миколаївської області.
Натомість військовий експерт Дмитро Снігирьов певен, планів переносити театр бойових дій на територію Дніпропетровщини у ворога немає. На його думку, росіянам важливіше захопити якомога більше земель Донеччини перед інавгурацією Трампа, який заявив про свій намір якомога швидше припинити війну.
Досить важко буде пояснити характер так званих мирних угод на момент відповідно їх укладання, якщо Сили оборони України контролюють значні території Донецької області, ба більше того, зберегли свою присутність на території Курської області. Тобто це буде свідчити і про політичну, і військову поразку російського диктатора. Тому, скорше за все, буде стояти питання руба не можливість масштабування ліній бойових дій за рахунок Дніпропетровської чи Запорізьких областей, а саме питання виходу на адмінкордони Донецьких, Донецької і Луганських областей. Оце буде стратегічним завданням російських окупантів.
Герой України Дмитро Куценко радить українцям не сподіватись на швидке завершення війни і не покладати багато сподівань на ймовірні переговори.
Ворог розуміє тільки силу. Коли умовно, так скажемо, от там всі ж вчилися в школі, є сильніший, є слабіший. От сильніший напав на слабішого, слабіший дав відпор. Це ми, українці. І сильніший хоче довести свою силу. Але він іде до кінця. Доки слабіший не стане трохи сильнішим і, і не, його не запевне тим, що він уже сильний, натиск буде йти далі.
Тим часом глава ем зе ес Британії повідомив, що Трамп уже знизив оберти і його очікування щодо завершення війни зсунулись у бік Великодня на противагу передвиборчим заявам, що зможе припинити бойові дії за добу. А Reuters пише, що Трамп заявив, буцімто Путін шукає з ним зустрічі і її організують. Дата поки що невідома. Ірина Носачова, Олександр Євстіфєєв, Dnipro TV.
Ще понад тридцять мільйонів гривень субвенцій силам оборони від громади Дніпра. Під час першої у дві тисячі двадцять п'ятому році сесії міськради депутати проголосували за додаткове фінансування наших захисників. Кошти будуть направлені до Головного управління розвідки України, сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О «Дике поле» та оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».
Сьогодні ми зібрали позачергову сесію міськради, тому що у нас було декілька термінових питань. По-перше, це виділення прямих грошових субвенцій нашим військовим. Ми виділили більше тридцяти мільйонів гривень трьом військовим частинам. Також дуже важливе було питання, те, що я обіцяв, це була моя особиста ініціатива, і депутати її підтримали одноголосно. Це компенсація всім е, тим е, людям, що залишилися без тепла в результаті ракетного обстрілу Російської Федерації житлового масива Придніпровськ.
Дніпро допомагає жителям Придніпровська, які залишилися без тепла внаслідок обстрілу двадцять п'ятого грудня. Допомагатимуть матеріально, а саме пів тисячі гривень для людей, які грілися за допомогою електрообладнання. Наразі триває подача документів. Понад шістсот дніпрян вже звернулися за компенсацією. Як подати заявку та коли почнуться виплати, дивіться у сюжеті Артема Ліфінцева.
Містяни, які залишились без тепла в оселях, отримують матеріальну підтримку. Чимала черга у лівобережній адміністрації міста. Жителі Придніпровська приносять документи для отримання допомоги за понаднормове споживання електроенергії, адже через ворожий обстріл залишились без централізованого опалення, аби зігрітись, вмикали електричні обігрівачі. Серед них пані Людмила. Жінка каже, одразу після перших вибухів батареї почали стигнути.
Я мерзну.
Я мерзну, іноді вмикаю кондиціонер трішки, тому що все дорого. Трішки кондиціонер вмикаю, та й все. Дякую їм, нехай трішки, але все одно добре. Слава Богу, дякую.
Одноразова матеріальна допомога розміром у п'ятсот гривень допоможе компенсувати витрати при сплаті комунальних послуг. Документи від дніпрян приймають вже п'ятий день. За цей час фінансову підтримку оформили понад шістсот осіб.
Люди приносять з собою паспорт, ідентифікаційний код, пишуть тут заяву. Обов'язково потрібен айбан із банку для того, щоб перераховувати ці кошти. І також документи, які підтверджують право власності на житло, вони просто надаються, вони не ксерокопуються, тобто вони показують.
Головна вимога для отримання грошей – це відсутність боргу за опалення на початок сезону.
Приходять в першу чергу тільки ж нужденні, тобто люди, які там пенсіонери, соціально якісь там обділені люди, і відповідно ми зможемо їх всіх задовольнити.
Різдво. Ворог завдає ракетного удару по місту. В результаті понад десять тисяч людей залишаються без тепла. Одразу після атаки постраждалим дніпрянам роздають ковдри та необхідні матеріали. Два тижні комунальники та енергетики борються за тепло в оселях.
На сьогоднішній день зараз заповнюється Система теплопостачання, поки що магістральна, потім вона піде на будинки. Я думаю, що на ранок неділі, на ранок неділі повинно, бо якщо не станеться ніяких ексцесів, тобто там десь великих поривів чи ще не дай Бог чого, то на, на ранок неділі ми будемо з теплом.
Ті дніпряни, що вчасно подали заявки на отримання фінансової допомоги, почнуть її отримувати вже з наступного тижня. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, DniproTV.
У Дніпрі відбулося засідання Комітету громадської ради при міськраді, на якому обговорили важливу ініціативу – систему ресоціалізації демобілізованих воїнів. Проект передбачає створення комплексної екосистеми допомоги військовим та цивільним, які постраждали внаслідок бойових дій, з метою їхнього плавного повернення до мирного життя. Представники громадськості та міської влади висловили підтримку концепції, однак наголосили на необхідності доопрацювати її, щоб зробити механізм ефективнішим і більш конкретним. Проект буде передано на розгляд правління громадської ради для подальших доопрацювань та ухвалення конкретних кроків щодо реалізації.
Розглядали цікаві ідеї, концепти, проекти, пов'язані із ресоціалізацією учасників бойових дій, інвалідів, ветеранів російсько-української війни. Міська влада Дніпра дуже зацікавлена в тих проєктах, які пропонує громадськість. Саме для цього, для того, щоб посилити нашу взаємодію із громадською радою, із ширшим колом громадських середовищ міста Дніпра і України, нами було ініційовано міською владою, міським головою такі проєктні програми, як гранти для громадських організацій і програма співфінансування Збройних сил України.
Ми сьогодні зібрались, подивились на це, послухали людей, які це розробляли. На жаль, не самого автора, а тих, хто його представляють. Ви прийшли к висновку, то, що ідея сама дуже добра, але ж вона не проработана, вона, це таке бачення, це таке добре побажання, і вона требується конкретизуватися. А члени громадської ради підтримали, що це дуже актуальне питання, що це стоїть на часі і що над чим треба працювати. І нашим рішенням було це підтримати отак взагалі, тому що там нема ніякої конкретики, і передати це на розгляд правління громадської ради, і після того винести на загальний збори, як ресоціалізувати людей, як їм дати можливість війти в соціум, як їм підтримати їх в боротьбі з наслідками психічними, фізичними, ментальними, багато чого, також духовними наслідками, як допомогти їх родинам, тому що люди, які пережили травму війни, вони нуждаються в тому, щоб ми їх не просто сказали, ми вас так чекали, так, а щоб ми це зробили е, фахово.
Микола Тищенко знову не з'явився до суду. Цієї п'ятниці пройшло вже п'яте засідання по справі незаконного позбавлення волі ветерана Дмитра Мазохи. Разом з нардепом звинувачують і колишнього поліцейського Богдана Писаренка, який з'явився у залі суду, проте знімати себе на камери заборонив. Докладніше у наступному сюжеті.
Микола Тищенко знову не з'явився на засідання до районного суду Дніпра. Нардеп звинувачується у незаконному позбавленні волі колишнього військового Дмитра Мазохи. Цього разу, за словами адвоката Тищенка, він не був присутній у суді через засідання Верховної Ради. У потерпілого своя версія.
То він захворів, то у нього серце, то у нього не серце. Наступне його буде неявка в суд, це, мабуть, вагітність. Неявка до суду – то є тяжка хвороба чи вагітність. Мабуть, це буде перший народний депутат, який завагітнів. Ну, своїм брехнею.
Разом з нардепом звинувачують колишнього поліцейського Богдана Писаренка, який з'явився у залі суду, проте знімати себе на камери заборонив, мовляв, у журналістів до нього упереджене ставлення.
Звісно, спілкувався, але я бачу, що сенсу немає, тому що повністю відео, на які я даю коментарі, ніхто, ніхто їх не публікує, тобто вирізають те, що саме потрібно почути.
Адвокати обвинувачених також подали клопотання про заборону зйомки судового процесу.
Суд на місці ухвалив частково задовольнити клопотання, дозволити проведення відеозйомки, крім осіб, які заперечували проти цього, оскільки дійсно обвинувачений у нас не є публічною особою, це його право заявити клопотання про те, щоб його не знімали.
Обвинувачений у перевищенні повноважень, колишній поліцейський, розповідає, що Тищенко звернувся до нього через грабіж у середмісті Дніпра.
До мене звернувся народний депутат, повідомив, що ви відкрито заволоділи чужим майном, а саме викрали мобільний телефон. На що я відреагував, попросив, попросив зупинитися, зачекати місцевих працівників поліції для того, щоб вони надали правовий висновок ситуації.
Нагадаємо, двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року нардеп Микола Тищенко приїхав до Дніпра, аби, за його словами, закрити шахрайські кол-центри. Тоді біля одного з них стався конфлікт з екс-бійцем спецпідрозділу ГУР «Кракен» Дмитром Мазохою. За словами потерпілого, під час прогулянки з немовлям народний депутат почав його провокувати, запитувати документи, після чого невідомі у балаклавах нанесли йому тілесні ушкодження та поклали ветерана обличчям в землю. Термін дії цілодобового домашнього арешту Миколи Тищенка тривав до двадцять третього грудня включно. шостого січня суд у Дніпрі мав переобрати депутату запобіжний захід. Однак засідання перенесли на десяте січня через клопотання захисту депутата про відвід судді. За словами адвоката потерпілого, зловживання таким процесуальним правом може сприйматись судом як затягування процесу.
Заяви про відвід суддів, чи судді, вірніше, яка здійснює безпосередньо судовий розгляд обвинувального акту, може сприйматися і розцінюватися суддею як затягування і необґрунтоване подання повторно тих самих клопотань з тих самих підстав, вірніше, заяв про відвід. Тобто зловживання своїм процесуальним правом. І тому з таких підстав може бути відмовлено в подальших заявах про відвід.
Потерпілий Дмитро Мазоха вимагає покарати винних, а Миколу Тищенка запроторити до СІЗО. Аліса Антонюк, Павло Черненко, DniproTV.
Понад шістсот одночасних обшуків по всій країні. Нацполіція спільно з прикордонниками, працівниками Т Ц К і С П та прокуратурою проводять масштабну спецоперацію з перекриття каналів незаконного вивозу чоловіків призовного віку за кордон. Заходи тривають по всіх областях України. Вже оголошено сорок п'ять підозр. Операція триває. Більше подробиць у Нацполіції обіцяють повідомити про її завершення. У Дніпрі організованим будинкам допомагають підвищити енергоефективність завдяки міським та всеукраїнським програмам. За дві тисячі двадцять четвертий рік з різних джерел місто організувало утеплення тринадцяти багатоквартирних будинків О С Б Б та кооперативів. Нині ж роботи тривають ще у семи будинках. Де саме? Дивіться далі.
Два роки тому житловий будинок на вулиці Калиновій, сто А був геть пошкоджений, коли поряд з ним прилетіла ворожа ракета. Врешті, завдяки підтримці міської влади, будинок відновили. Полагодили ліфти, повставляли вікна, відремонтували пошкоджені балкони. Ба більше, зробили його енергоефективним.
Набагато тепліше стало, навіть жарко, спекотно. Ну, вважаємо, це дуже гарний проєкт. Ми дуже вдячні нашому руководству міста за те, що вони не бросили нас в такому стані.
Проводять комбіноване утеплення пінопластом та мінеральною ватою. Її переваги – відмінна теплоізоляція, негорючість та екологічна безпека. Утеплюють не лише фасади, а й технічні поверхи.
Всі квартири.
Усі квартири, майже сто відсотків. дев'яносто відсотків зі ста були пошкоджені. Рішенням міської ради при підтримці міського голови було прийнято рішення утеплити наш будинок та виконати повну реконструкцію.
У Дніпрі утеплюють будинки не лише на Калиновій. Нині будівельні бригади працюють на вулиці Метробудівській. Тут в одному будинку знаходяться одразу кілька О С Б Б. На деяких з них роботи вже на фініші.
І таке це добра справа, тому що от уже два місяці, як ми утеплені, то мешканці все, всі почувствували це, тому що у, зразу в квартирах стало на три-п'ять градусів тепліше.
Тут кілька будинків О С Б Б утеплюють завдяки коштам Європейського банку реконструкції та розвитку.
Взагалі енергоефективність – це один із пріоритетних напрямів департаменту і взагалі міської влади. Ми стараємося поєднувати можливості десь ми через міжнародних організацій, таких там Фонд енергоефективності, десь це кошти Є Б Р Р, десь це місцеві гарантії. Головна задача – зменшити енергоспоживання.
Торік у Дніпрі утеплили шість будинків О С Б Б, нині у роботі ще сім. Утеплені фасади дозволяють і зекономити, адже платіжки за тепло зменшились на понад п'ятдесят відсотків. Валерія Девятко, Іван Пономарьов, DniproTV.
Другий великий ремонт за сорок п'ять років. У Дніпрі оновили спортивну школу номер вісім. У закладі виконали поточний ремонт покрівлі, спортзалу, роздягалень, зали очікування для батьків. Також облаштували територію, зробили сучасне покриття у вигляді штучної трави на майданчику для загальної фізичної підготовки та асфальтне покриття по всій території школи.
Також зроблена сучасна візуалізація, новий логотипи, як ви зараз бачите. Школа налічує чотири види спорту та близько трьохсот п'ятдесяти спортсменів, які займаються в цій школі.
Заклад став сучасним, красивим, і тому ми дуже вдячні, що до цієї дати сорокап'ятиріччя у нас нова школа і дітям є де тренуватися.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Перший тенісний мейджор дві тисячі двадцять п'ятого року, відкритий чемпіонат Австралії, який відбудеться на зеленому континенті з дванадцятого по двадцять шосте січня, стане рекордним в історії цього турніру за загальною сумою призових, яка зросла на одинадцять з половиною відсотків порівняно з попереднім сезоном і наразі сягне показника у дев'яносто шість цілих п'ять дев'яносто шість п'ятсот мільйона австралійських доларів, близько шістдесят, шістдесяти мільйонів доларів США. На змаганнях вже традиційно буде збережена гендерна рівність. Тенісисти чоловічих і жіночих розрядів отримають однакові гонорари. Найбільша сума закладена для переможців одиночних категорій – три з половиною мільйона доларів, фіналістам – один мільйон дев'ятсот тисяч. Призові переможців парних розрядів стануть багатшими на вісімсот десять тисяч доларів, на двох, фіналісти на чотириста сорок. Україну в одиночному розряді на Australian Open дві тисячі двадцять п'ять представлятимуть шість тенісисток. Натомість уперше за дев'ятнадцять років не зіграє жоден український гравець у чоловічому турнірі. Бій чемпіона світу дабл ю бі сі, ай бі о, дабл ю бі ей та дабл ю бі о у хевівейті Олександра Усика з екс-, екс-володарем титулу дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі з Великої Британії, де українець святкував перемогу, може стати поєдинком дві тисячі двадцять четвертого року. Він серед інших став номінантом у голосуванні, що його відкрив авторитетний журнал The Ring. У цьому ж матчі відзначено дев'ятий раунд у номінації «Раунд року», а івентом дві тисячі двадцять четвертого може також стати протистояння Усика та Тайсона. Продовжується сага футбольного клубу мадридського Реалу і його голкіпера, воротаря збірної України Андрія Луніна, який у вересні продовжив контракт з Бланкос до дві тисячі двадцять третього року, а Трансфермаркет оцінює його у двадцять п'ять мільйонів євро. Українця вкотре виставлено на трансфер. З ним, у відповідності до рішення президента Бланкос Флорентіно Переса, влітку також мають піти Фран Гарсія, Дані Себальйос та Ферлан Менді. Менеджмент Реала впевнений, що відхід Луніна не вплине на проект клубу. Загалом цього сезону Андрій провів шість матчів за мадридців у всіх турнірах і пропустив вісім м'ячів і тричі відіграв на нуль. Лунін провів потужний минулий сезон, який став найкращим для нього у Реалі. тридцять один зіграний поєдинок у всіх змаганнях, тридцять два пропущені голи у дванадцяти зустрічах він не пропускав. Вихованці секції футболу сьомого ліцею Дніпровської міської ради та команда відділення з цього виду спорту комунального підприємства «Спортінвест» стали наступними новими учасниками одного з проєктів Національного олімпійського комітету України «Do Like Olympians» «Роби як олімпійці», в рамках якого вони, вони відвідали Музей олімпійської слави Дніпропетровщини. Вихованці секції футболу сьомого ліцею Дніпровської міської ради та команда відділення з цього виду спорту комунального підприємства «Спортінвест» стали наступними новими учасниками одного з проєктів Національного олімпійського комітету України «Do Like Olympians» «Роби як олімпійці», в рамках якого вони відвідали Музей олімпійської слави Дніпропетровщини. Захід спільними зусиллями організували і провели Регіональна асоціація футболу та обласне відділення НОК України. Екскурсію залою музею розпочала заступниця голови відділення у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпіади дев'яносто шостого року минулого століття в Атланті з веслування академічного, заслужений майстер спорту України Діна Міфтахутдінова. Вона поетапно знайомила відвідувачів з олімпійською історією нашого регіону, де на експонатах, в інвентарі, екіпіруванні та іншому була наочно відображена та епоха, час, коли наші атлети завойовували медалі на головних іграх чотириріччя з різноманітних видів спорту, серед яких зі сторінкою літопису футболу дітей познайомив перший заступник Асоціації Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко.
Хочу подякувати керівництву відділення Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області Михайлу Анатолійовичу Кошляку за те, що е, спільними зусиллями ми долучаємо дітей до е, історії е, олімпійського руху Дніпропетровщини, е, історії футболу на Дніпропетровщині. В рамках е, проєкту НОКА Do You Like Olympians сьогодні ми е, розказали дітям про славетні часи нашого футболу, про досягнення наших олімпійців в інших видах спорту та подарували Подарки від НОК України в Дніпропетровській області та м'ячі на пам'ять від Асоціації футболу. Також хочу подякувати ісполкому нашої асоціації за підтримку, за долучення до цих проєктів. Працюємо далі і продовжуємо розвивати наших дітей.
Далі учасників акції привітав та побажав успіхів голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексій Марков, який прибув на зустріч не з порожніми руками, а з подарунками, сітками футбольних м'ячів, які отримали вихованці навчальних закладів. Не залишилося осторонь і регіональне відділення Національного олімпійського комітету України, яке традиційно презентувало юнакам брендовані сувеніри громадської організації зі своєю символікою. На завершення зазвичай всі учасники події сфотографувалися на загальну світлину на згадку про відвідини музею олімпійської слави Дніпропетровщини на початку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Насамперед хотілося б подякувати нашим Збройним силам України за те, що надають нам змогу працювати з нашими дітьми та розвивати їх. Також хотілося б подякувати обласному національному олімпійському комітету, що познайомили нашу дітвору з історією цих ігор. Насамперед було дуже цікаво та приємно побувати у домі.
Далі дійство пересунулося на одне з полів зі штучним покриттям для мініфутболу стадіону «Олімпійські резерви», де мало місце проведення проекту Spirit of Soccer, який реалізується на теренах нашої держави Асоціацією аматорського футболу України спільно з одноіменною міжнародною організацією за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки і є однією з програм, спрямованих на зменшення можливих наслідків небезпечного та незаконного розповсюдження застосування військової зброї у цивільному середовищі. Тренерка Марина Журавльова провела заняття з елементами різноманітних футбольних вправ, які поєднувалися з розповіддю про вибухово-небезпечні предмети та поведінку дітей у разі виявлення ними наземних мін і нерозірваних боєприпасів.
З приводу навчання дітей з вибухонебезпечними речовинами, а саме залишки від ракет, міни і інші вибухонебезпечні предмети на фоні футболу. Донести дітям головні меседжі, які є наразі в нашій країні для збереження їхнього життя. Їх налічується чотири. Це перше – не підходити до вибухонебезпечних предметів, друге – не торкатися, третє – повідомити в служби, які вони є, також навчити їх, куди треба телефонувати і як потрібно це робити. Далі четверте – це комунікація. Комунікувати один з одним, своїми батьками, друзями, товаришами по команді і як правильно це саме зробити, аби зберегти своє життя та життя партнера по команді.
Загалом юні футболісти того дня почерпнули і довідалися для себе купу різновекторної цікавої інформації як з історії спорту, так і з того, як себе вести у цей складний військовий час війни і, звісно, залюбки у власне задоволення плідно попрацювали на тренуванні.
І на закінчення про сумне. У п'ятницю у нашому місті попрощалися з легендою, навіть епохою, найдосвідченішим фахівцем дніпровського водного поло, заслуженим тренером України, почесним суддею національної категорії Геннадієм Дмитровичем Фоміченком, який дочасно помер внаслідок важкої хвороби на сімдесят п'ятому році життя. Протягом багатьох років він працював директором спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з водного поло, завдяки чому успіхи дніпровських ватерполістів створили потужну основу для подальшого розвитку цього надзвичайно видовищного виду спорту у нашому місті. Він завжди був відданий своїй справі та усім серцем вболівав за розвиток водного поло. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, родині, друзям, колегам-фахівцям і всім, хто добре знав Геннадія Дмитровича. Світла вічна пам'ять. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.